Реабілітаційний центр для військових планують відкрити в Ужгороді до кінця 2025-го. Він має функціонувати у приміщенні старого пологового будинку на вулиці Грибоєдова. Це семиповерхова будівля, яка вже тривалий час пустує. Локація зручна через близькість до інших медзакладів та аеропорту, зазначає керівник проєктного офісу з реалізації концепту обласного реабілітаційного центру Тарас Гайдук.
На даному етапі, що це дійсно буде такий риб. Тобто ми в комплексі працюємо практично на ми на даному етапі сфокусовані в першу чергу.
Там планують провести капітальний ремонт, облаштувати все для зручності ветеранів.
Задумана приблизно по такому самому принципу, якщо ви колись бачили Unbroken, це буде більше таке як готель. В палаті буде максимум двоє чоловік, вона буде сучасна, вона буде світла, там буде величезний ресепшн, на якому буде здійснюватися ряд уже допомоги. Також ця будівля буде в собі передбачати певний ветеранський ЦНАП або хаб. Там буде здійснено добудову вже до існуючої будівлі. Це буде трьохповерхова будівля, в якій буде саме реабілітаційні різні процедури, кабінети різної діагностики, різних реабілітаційних процедур і так далі, і тому подібне.
Орієнтовна вартість всіх робіт – близько 400 мільйонів гривень. Майже 120 з них уже згодилися надати міжнародні організації. Що стосується решти суми, зараз ведуть переговори з міжнародними благодійними організаціями та іноземними донорами про залучення коштів. Розпочати роботи планують вже цьогоріч.
Так анонсується поки що, що близько там 35-40 мільйонів буде надавати з обласного бюджету, <clears throat> якщо обласний бюджет знайде ці кошти. А все інше, ми це всюди широко позиціонуємо, це все будуть міжнародні благодійні організації або будь-які міжнародні донори. Навіть існує така концепція, що, можливо, кожен поверх забере собі певна країна, яка нам допомагає в здійсненні цього проєкту, тому що ми вже контактували і з угорцями, контактували і з чехами, і литовці тут були з таким дуже потужним фондом. Всі, плюс USAID, ми стараємося їх залучити туди.